Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати кабачкову ікру за новим рецептом. А як саме, дивіться відео до кінця. Для початку обсмажимо гриби. Для рецепту я беру печериці, нарізаю їх ось на такі шматочки. Якщо печериці у вас маленькі, нарізаєте їх навпіл або на 4 частинки. Ставимо сковорідку, наливаємо олію, гарно її нагріваємо і викладаємо печериці у сковорідку. Помішуючи, смажимо гриби до готовності. Грибочки обсмажились, вимикаємо вогонь і поки залишаємо їх в стороні. Готуємо кабачки. Ми їх промиваємо та очищаємо від шкірочки та нарізаємо на дуже дрібні шматочки. В каструлю, в якій будемо готувати ікру, наливаємо рафіновану олію та гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізану півкільцями цибулю та нарізаний часник. Помішуючи, обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Помішуючи, все разом смажимо до м'якості моркви. Це приблизно 10-15 хвилин. Тепер до моркви з цибулею додаємо нарізані дрібним кубиком кабачки. Сіль та цукор. Помішуючи, все разом тушкуємо 30 хвилин. Коли овочі протушкувались, додаємо до них кетчуп чилі та чорний перець. Помішуючи, все разом протушковуємо буквально 5 хвилин. Далі пробиваємо овочеву масу блендером до однорідності. Тепер до ікри вливаємо оцет та посмажені гриби. Все разом протушковуємо ще 5 хвилин. А далі ікру розливаємо по стерилізованих баночках.
Закатані баночки накриваємо ковдрою і так залишаємо до повного охолодження. Далі переносимо в прохолодне місце для подальшого зберігання. Обов'язково спробуйте приготувати кабачкову ікру за цим рецептом. Ну це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна кожному за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.